Доброго дня, мої підписники, гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Значить, ще одну платформу хочемо представити до вашої уваги. Значить, поїде вона в Чорнобаївський район, значить, для бджоловода, який буде нею користуватися і перевозити свої вулики. Значить, вона представлена в розмірах 5 метрів 10 см на метр 80, бортик висотою 20 см. Значить, попереду у нас упорне колесо, кріплення до автомобіля і страхувальний цеп. Ну, контакт для габаритних вогнів, стопів поворотів. Значить, якщо ви звернете увагу, вона застелена дошкою, 25-та доска, дуже гарно, дуже міцно себе зарекомендувала. Значить, служить 5-6 років, ну, якщо, звісно, нормально робити щілини. Ми робимо щілини по 3, 4, 5 мм для того, щоб сходила вода. Це обов'язкова умова для користування такими прицепами. Значить, давайте подивимось на бокову частину. По боковій частині нашої платформи, значить, у нас вона представлена з крилами. Значить, діаметр 15 для того, щоб колесо при будь-якому навантаженні не достало до нашого крила. Значить, ступиця 4,98 розболтовочка, колеса 14. Значить, цього достатньо для перевезення на цій платформі до 2 тонн навантаження. Значить, по осям, як і раніше, я роблю осі з товщини металу 4 мм. Використовую профіль 50 на 50 або круглу трубу 56-57. Значить, якщо буде когось побажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, я на всі питання відповідаю. Хай вам щастить і хай соняшник гарно виділяє. До побачення.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget. I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A lie so easy to pretend, but everything will last for an end. The rages come. I felt so young and never call the name you wore from ash to glow. I fall in love. Every day I try to find things in a new set, but late at night I look for those I will never get.
Я трошки.